Від лісової школи до лісогосподарського коледжу Болехівський заклад заснований у середині дев'ятнадцятого століття. Єдиний такий в Україні, який є комунальною власністю. Лісове господарство, зелене будівництво та садово-паркове господарство. Тут учнів навчають на п'яти спеціальностях. Але окрім навчання на величезній території, ледь не в кожному кутку можна побачити міні-музеї. Усе тут з дерева та навіть створений найстаріший на Прикарпатті парк із рідкісних дерев. Є тут ще й спеціальний зимовий сад, де студенти проходять практичні заняття. Загалом тут більше двох тисяч рослин.
Із рідкісних рослин ми можемо побачити це агави, які є взагалі ну, найбільш специфічні, вони є в Мексиці, де вони вирощуються. Також є лимони, кавові дерева і звичайні такі, як можуть бути в кожного, це монстери, фікуси і інші такі свого роду рослини.
Є й музеєфіковані експонати, зразки різноманітних порід та тисячолітні рештки тварин.
Колись було тут море, і вони знайдені тут викопані рештки скам'янілих морських таких того роду риб. Також є скам'янілі дерева в нас тут, які викопані у, у, у водоймах, які тисячі років простояні.
На належному рівні і господарка лісогосподарського коледжу. Тротуарну плитку виготовили і клали самі. Недавно зробили ремонт будівель та запустили котельню на твердому паливі.
Ми поміняли електролінію. У нас тисяча чотириста метрів своєї електролінії було. Це були великі кошти. Це дозволило, фактично помінявши на сучасну, сучасних матеріалів, ми більше двадцяти відсотків стали економити електроенергії. Це бюджетні кошти. Ми збудували оцю котельню на твердопаливному паливі, на дровах і фактично маємо можливість дійсно опалювати так, як вимагають певні норми по теплу, бо дрова ми маємо можливість де купити і по ціні, і відповідно користуватися цим. Це для нас було дуже важливо, бо в нас багато старих приміщень, які потребують все-таки хорошого прогріву.
Зараз у коледжі хочуть збудувати майданчик зі штучним покриттям, адже заклад є одним із кращих в області по фізичній підготовці. Сподіваються на допомогу обласної ради.
Починаємо для себе вже один з пріоритетів визначати, що ми починаємо вже інтенсивніше виділяти кошти для підтримання в належному стані саме наших об'єктів. Один з таких об'єктів, так само це і Болехівський лісогосподарський коледж. Тут так само багато, достатньо багато зроблено за кошти обласного бюджету, і фасад поремонтований, там, і, і, і багато чого іншого. Але, але є ще й що робити. Тому ми так подивившись на коледж, подивилися, дійсно, його тримають в хорошому стані, от, випускають хороших спеціалістів, тому будемо приділяти увагу і цьому коледжу.
Ліліана Хомишин, Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.